Вітаю вас, друзі! Завтра у нас дуже сакральна дата, шосте нуль шосте. Ця дата відповідає за стосунки, а оскільки у нас завтра ще й новолуння, то це початок чогось нового. Завтра ви можете зрозуміти, що ви хочете змінити щось в своїх стосунках, що ви, можливо, хочете розпочати якісь стосунки або вийти з якихось стосунків. Тому я хочу вам дати таку практику, яка дозволить вам відчути, які стосунки ви хочете, як ви хочете себе відчувати в цих стосунках. Наприклад, вам треба сісти, розслабитися, можливо, ввімкнути якусь музику, таку медитативну, і відчути, як ви хочете відчувати себе, почувати себе в стосунках. Що ви хочете бути коханою, що ви хочете кохати, що ви хочете бути цінною, що ви хочете радіти кожній миті, проведеній з цією людиною. І ці відчуття і почуття треба запам'ятати. Треба це відчути прямо, як начебто це вже у вас є. Якщо навіть у вас немає ще стосунків, то нічого страшного, ви просто маєте це відчути в собі, зрозуміти, як, як ви хочете себе почувати, і обов'язково запам'ятайте це. І тоді такі стосунки з'являться в вашому житті. Просто хочу вам сказати, що не всі люди розуміють, які стосунки вони хочуть, як вони хочуть почувати себе в стосунках. Більша частина людей знає, чого вона не хоче. А оскільки ви вже знаєте, я напевно вже знаєте, що Всесвіт не, не чує частку «не», тому ви отримуєте все те, чого ви не хочете. Тому е, я вам раджу дуже добре подумати, як ви хочете, які стосунки ви хочете, як ви хочете почуватися в цих стосунках. І тоді обов'язково Всесвіт вам подарує ці стосунки.